Всім вітаннячко з Харківщини. Я вас вітаю на своєму в'язальному просторі і запрошую у нову в'язальну історію під назвою «Навіщо я в'яжу?». Це тег, який я знайшла на просторах інтернету. Тут будуть відповіді на питання, питання такі цікавенькі. Я думаю, вам має бути цікаво. І, як завжди, це мій підкаст в'язальний, де ви можете не дивитись, а просто в'язати і релаксувати, просто слухати, про що йде мова, тому що тут особливо нічого такого я показувати не буду, я буду тільки розповідати і в'язати. Як я й казала, я хочу робити <laughs> такі в'язальні підкасти. Маю надію, вам буде цікаво. Хоча поки що я показує статистика мого каналу, що вам дійсно такий варіант дуже цікавий. Ну що ж, давайте будемо в'язати і відповідати на питаннячка. І перше моє питаннячко, яке всі завжди задають, це що я в'яжу. А в'яжу я зараз свої шкарпетки ялиночки. Ще до малюнку не дійшла, але вже зовсім-зовсім скоро. Тобто зараз я завершу в'язання клину підйому і буду починати в'язати малюночок. Буду пробувати в'язати цими ж самими спицями в зв'язку з тим, що я хочу малюнок, ну, тобто ниточку трішки по-іному в'язати. Вперше буду пробувати, якщо все вийде, то я обов'язково розповім і вам, як я це зробила. Тому йду далі. І перше питаннячко тут: скільки у вас процесів і чого? Ну, давайте, мабуть, ми разом з вами порахуємо. Перший процес у мене зараз в руках – це шкарпетки-ялиночки, які я розпочала <laughs> у рамках спільного проєкту «Кольоровий рік» у минулому ще році. Але в зв'язку з тим, що в мене було багато замовлень, а потім я ще потрапила до лікарні, то я ці шкарпеточки просто не встигла дов'язати. Звичайно, я хочу їх завершити. Це шкарпеточки в'яжуться із залишків пряжі, тому я обов'язково хочу їх завершити. Угу. Да, тут трішки я, ну добре, втратила так втратила.
Перше питання: скільки у мене процесів і чому? І як ви бачите, перший процес у мене в руках – це мої шкарпеточки.
Другий мій процес – це мій светр комфорт, який я в'яжу із подарованої мені пряжі, бобіна просто невеличезна. Я з нею з задоволенням ходила, обнімалася, а тепер буду загортатися в цей светр, бо він має бути класний, м'який, і мені дуже до вподоби, що виходить, але треба над ним швиденько-швиденько працювати. Це другий був процес. Третій наш процес – це футболка з Аванті, з пряжі ангори, напівангори з паєтками від Avanti Yarn. Мені дуже подобається, що виходить. Візерунок ніжний, класний, я в'яжу з величезним задоволенням. То це третій процес. Четвертий процес – це моя сумка, до якої в мене руки ніяк <laughs> не доходять. Почекайте, тут забула, що треба було збавлянечку зробити.
Бачу, я тут пропустила. Так, сумка, це четвертий. П'ятий процес довгов'яз ще з березня місяця в'яжеться минулого року. Треба ж хоч до березня цього року завершити його. Це моя туніка, вона мені дуже подобається, але я її ніяк не можу взяти в роботу і не можу ніяк завершити. Чомусь от не йде вона у мене, хоча там вже залишилось не дуже багато, вона мені подобається. Якби ж вона хоч не подобалась, то, знаєте, не так було б обідно. Далі, це вже був п'ятий процес, правильно? 4, 5. І шостий процес, це 5 поки що. 5 у мене процесів на спицях. Звичайно, на момент виходу цього відео у мене будуть нові процеси, я про них ще не знаю до кінця, тому що це будуть іграшки, і я планую їх розпочати з понеділка. Що вийде, я обов'язково вам покажу, і ви будете це все бачити у моїх в'язальних влогах. Я думаю, ви вже це все побачили, бо відео має вийти уже ось на цьому, як кажуть, тижні. Ну да, я планую, ні, на наступному тижні будуть іграшковий у мене бум, і я планую його випустити. А це відео трошки пізніше вийде, звичайно. Просто зараз маю час, тому і в'яжу і розповідаю вам. Тому поки що я маю 5 процесів. Маю надію, я нічого не забула. Туніка, ну, здається, 5. Точніше, звичайно, в блокноті, і якщо я щось забула, я тут вам десь напишу спеціально. Друга частинка цього питання, чому ви стільки розпочинали проєктів? Я вже про шкарпетки розповіла. Так, два старти мені дуже хотілося, я ніяк не могла розпочати, обрати який з них, я обидва хочу в'язати. І та, і та пряжа мені просто до вподоби, до душі, і на ту, і на ту пряжу, на два вироби я роблю майстер-клас для вас. Далі, третю <laughs> сумку я розпочала влітку, хотілося мені, а зараз якось, тобто клапан я швиденько зробила, а все інше, ну, я ніяк не можу взятися, щось воно в мене там десь трошки тормозить. Туніка я вже теж казала, розпочала в спільнику і, бачите, теж якось торможу. Мабуть, все, що розпочинала в якихось спільниках, щось воно в мене десь там тормозить, когось мотивує, а мене навпаки це тормозить. Так, і питаннячко йде, навіщо вам стільки процесів, щоб було не скучно на каналі? Щоб було не скучно на каналі. Мені здається, на каналі буде не скучно, якщо на каналі будуть з'являтися вже готові роботи, а не мільйон різноманітних процесів. Чи не права я? Напишіть, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу. Бо якщо у людини 200 процесів, і вона показує постійно одні й ті ж самі, особливо, як я оцю туніку вам уже, мабуть, набридла нею. Але, вибачте, ну така вже ось моя, як кажуть, то, мабуть, тут Так, ще варіант предлагають, навіщо тобі стільки процесів, щоб було не сумно. А, це просто навіщо тобі стільки процесів, щоб було не скучно на каналі, за компанію з подругою або в спільниках, спробувати нового виробника або нову пряжу. Хочу, не можу, необдумане бажання. Подарили, потрібно в'язати. <laughs> Всі в'яжуть, також хочу. Всі в'яжуть, також хочу. Так, ну давайте з цих варіантів я хочу так сказати, що ці всі процеси, що я маю, одні, перше, це вони не скучно на каналі. Ну, мабуть, також є, але я ж, як я вже тільки що перед цим сказала, не скучно на каналі буде тільки тоді, якщо це будуть готові роботи. А якщо це буде просто одні й ті самі процеси, мільйон раз вам показуватися, то мені здається, це вже не так не скучно. Далі, за компанією з подругою в мене такого нема, а ось в спільниках, бачите, да, є. В спільниках у мене розпочато один-два процеси, сумка то вже було в стартах, але мені хотілося цього. Тобто два процеси я в спільниках, і ось зараз я працюю над шкарпеточками, і залишиться ще туніка в спільниках розпочата. Ну, про старти я не кажу, я маю на увазі, що саме процеси під спільники були розпочаті. Тому, мабуть, скоріш за все, треба в'язати не під спільники, а саме під настрій свій, під своє особисте бажання. А де я діла? Ну, почекайте, ну, щось я тут наробила, бо ось, мабуть, сюди я забрала петельку. Отож, бачите, завжди як розмовляєш, бо петелька сюди має йти. Ну, то правильно, вона сюди йде. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ну, все правильно. Зараз виправимо ситуацію. Отож, відволіклась. Добре, що бачиш, як іде малюнок. Оце дуже добре розбиратись, куди ваш малюнок іде. Бо дивіться, ось, бачите? Ось так добре, гарно виходить. Йдемо далі. І наступне питання. Далі, розбираємося. Стосовно виробника хочу спробувати. Це саме у мене вийшло з футболкою з ангорки, бо мені дуже хотілося спробувати. А точно так же, як і подарували, треба в'язати. Ні, у мене це не з цієї серії було, бо у мене багато таких подарованих, а нічого не в'яжеться. А саме от хотілося мені спробувати це ось якраз і ангорка моя, і оце светрик комфорт мій. Обидва ці варіанти, мені дуже хотілося цього. Так, і всі в'яжуть, і теж треба пробувати. Ні, такого нема у мене, я роблю те, що хочу я, а не те, що хочуть всі, як кажуть. Йдемо далі. І питаннячко, чи багато у вас запасів пряжі і навіщо вам стільки багато?
Так, запасів у мене багато. Є запаси, які я купувала сама, бо мені цього хотілося. Є запаси, які мені дарували. І за це я дуже вдячна дівчатам, хто дарував. Я не встигаю вив'язувати те, що я вже маю. Звичайно, зараз я трішки хочу притормозити в покупочках своїх. Знаєте, у мене один момент був раніше, ще до, здається, до 2014 року. Я купувала пряжу виключно під процеси. Зв'язала, ну там, декілька у мене було процесів. Я, як правило, в'язала доволі довго до появи каналу, а ще й після, вже як і канал був, я доволі довгий час в'язала один процес спицями, один процес гачком. Я їх чередувала між собою, мені це дуже подобалося. І, звичайно ж, було цікаво і різноманітно в'язати, швиденько з'являлось пару речей. Потім мені сподобалось, коли ти в'яжеш декілька варіантів, моделей, і вони так швиденько в тебе всі завершуються одночасно, і ти така класна, крута, в тебе багато готових робіт. <laughs> І, звичайно, поступово-поступово я стала купувати пряжу, потім але в 2014 році став той момент, що у мене нема запасів, а пряжа дуже подорожала. Вона тоді саме якраз був скачок долара, і пряжа дуже-дуже подорожала. Ні для кого не секрет, що ціна на товари в Україні, вона прив'язана до долара. Тому, звичайно, я помітила, що в зв'язку з цим ціна виросла, і я пожалкувала, що в мене немає ніяких запасів, тому що тобі ніщо в'язати. Але поступово-поступово там купила моточок, там купила моточок, і ось так створилися мої запаси. Я, звичайно, задоволена, що в мене такий класний пряжний запас, але ти все з собою зараз не несеш, якщо тобі треба буде кудись йти. Дуже шкодую тих дівчат, які повинні були це все залишити, або там, не дай Боже, воно згоріло в них це все. Ну, ви розумієте, про що я кажу, і це, звичайно, дуже так, ти розумієш, що накопичення це не дуже добре на сьогоднішній день, на жаль. І останнє питання, тому я ж вам сказала, що цей тег буде дуже короткий і, чесно кажучи, мабуть, і для підкасту ви скажете, тут я тільки встигла розсістися в'язати, як кажуть, да? Ну, буває. Давайте трошки зараз підемо глянемо, що там за питаннячко. А, воно не останнє, їх буде ще два. Оце, і потім все ж таки назва тега буде відповідь на моє питання, на те питання. Чи можете ви признатися, що вам перестав нравитися той чи інший процес? Можу. З легкістю можу. Єдине, що я дуже довго вагаюсь, дійсно, чи це мені перенравилось, чи дійсно я ним перегоріла, чи ще є якісь моменти. Ось, наприклад, у мене Светрик лежить до сих пір жакардом, який я розпочинала ще в 2022 році, до повномасштабного вторгнення, і ось я його ніяк не можу завершити. Я собі розпочала також і пальто тоді, але пальто я завершила, і, на жаль, пальто моє до цих пір лежить. Його ще не разу я не брала в руки для того, щоб працювати з ним. Я цьому дуже шкодую, бо, ой, говорю, працювати, щоб його одягти. Ну, не можу я себе заставити його одягти. Це дуже так розчаровує мене, звичайно. Але б хотілося, щоб такого не було, і то я могла носити те, що я створила, бо в мене багато виробів, але є моменти, які зупиняють тебе. Йдемо далі. І останнє питання, навіщо ж я, для чого ж я в'яжу? В'яжу я для власного задоволення, бо це мені дуже подобається. Я отримую від процесу максимум кайфу і задоволення, я наповнююсь енергією. Це не моя розрада, коли в тебе нема настрою, бо як в мене нема настрою, у мене немає можливості і в'язати. Ось вчора в мене не було настрою, і я майже не в'язала ніякі процеси, на жаль, бо не було настрою, не хотілося працювати ні спицями, ні з гачком, ні з чим. Тому ось така була ситуація у мене. Тому я в'яжу для того, щоб отримувати максимум задоволення. Що ж, друзі, на цьому я буду завершувати. Дякую, що ви були зі мною. Відео вийшло не дуже довгим. На жаль, або на щастя, кому як, вирішувати вам. До наступних зустрічей у наступних відео. Всім па-па!